Всім привіт! Ви на каналі MMA в деталях. Сьогодні у випуску Френсісу Нганну обіцяли 20 мільйонів доларів, але цього було замало. Камару Усман висловив бажання битися з Хамзатом Чимаєвим. В UFC стало викриття з приводу ваги бійців у поєдинку Махачев та Олександр Волкановський. Стівен Томпсон проти Мішеля Перейри був викреслений з UFC 289. Ізраїль Адесанья та Алекс Перейра провели невелику розмову. Все це сьогодні у випуску. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь двієчку по лайку та дзвінку. Поїхали! Френсіс Нганну не поїде на чемпіонат One. Колишній чемпіон Ultimate Fight Championship UFC у важкій вазі нещодавно зустрівся з генеральним директором і засновником One Чатрі Сітідонгом, щоб обговорити можливість завершення свого вільного агентства. За словами Сітідонга, вимоги хижака були занадто нереальними, щоб їх можна було виконати. У своєму інтерв'ю для газети Daily Star Сітідонг розповів, що Нганну було запропоновано місце в раді директорів і гарантовані 20 мільйонів доларів, але він вимагав додаткових умов, які були нездійснені. З цього приводу Сітідонг заявив, що не зможе задовольнити його вимоги, оскільки це не має сенсу і не було б корисним для компанії. Цього тижня, в п'ятницю, 5 травня 2023 року, One проведе свій дебютний турнір в Сполучених Штатах One Fight Night 10 в місті Денвер. У головному поєдинку зійдуться Деметріус Джонсон та Андріано Морарес. У третій раз Джонсон є колишній чемпіон UFC і нинішній лідер One в напівважкій вазі. Сітіндонг і One поки не зробили жодних обіцянок щодо майбутніх подій у США, але захід One Fight Night може стати відкриттям нової сторінки в історії організації з Кайманових островів у світі змішаних бойових мистецтв.
Для мене представляти світ бойових мистецтв та показати його американським фанатам – це дуже сюрреалістично, але водночас я відчуваю глибоку вдячність, бо Америка дала мені можливість зробити щось із себе, почавши буквально з нічого. Вона дала мені фінансову підтримку, щоб створити One. Тому фактично я жив американською мрією.
Додав він. Камару Усман висловив бажання битися з Хамзатом Чимаєвим у головному поєдинку Pay-Per-View. Після двох поразок від Леона Едвардса чемпіон UFC у напівважкій вазі Камару Усман ставки робить на бій із шведським бійцем Хамзатом Чимаєвим, який ще ні разу не зазнавав поразки у своїй кар'єрі. Усман вважає, що змагання з Чимаєвим може додати сяйва до його прославленої кар'єри і дозволить йому повернутися до переможного шляху.
Бійка з Хамзатом, бум, я зараз перебуваю в такому стані, коли я отримую від цього задоволення. А яка найбільша, найсміливіша, найінтенсивніша бійка, Яка дійсно змушує мене щось відчувати, ось так, це ця бійка. Він би міг стати хедлайнером планети трансляції Pay-Per-View. Він боєць, і я боєць в кінці кінців. Я б'юсь такими хлопцями серцем, а не вагою. Я мав справу з середньоваговиками та напівваговиками. І якщо він хоче поборотися за пояс у напівважкій вазі, потрібно трохи пожертвувати собою і показати, що я можу вийти на ринг і зробити це.
Чимаєв, претендент номер 3 у напівважкій вазі, також опинився в дещо дивному становищі. Під час свого останнього виходу на UFC 279 у вересні 2022 року Чимаєв не досягнув до 77 кілограмів. Тепер, схоже, йому судилося повернутися в 84-кілограмовий дивізіон. Актуальний чемпіон UFC у напівважкій вазі Алекс Волкановський зробив спробу перемогти лідера легкої ваги Іслама Махачева під час переходу до 70 кілограмів. Однак після 5 раундів боротьби на турнірі UFC 284, який був проведений за принципом Pay-Per-View, Волкановський не зміг перемогти Махачева, і бій був дуже складним для обох бійців. Відповідаючи на звинувачення, що Махачев використовував внутрішні гідрації перед боєм, його менеджер Алі Абделязіз зазначив, що в ніч бою Волкановський важив на 2 кілограми більше за Махачева, хоча на офіційному зважуванні вага була майже рівною. Також він заявив, що Махачеву не ставили крапельниць в Австралії, хоча вага під час бою була більшою на 2 кілограма, що може свідчити про те, що комусь іншому ставили крапельниці. Також менеджер Абделязіз звинуватив тренерів Сіті кікбоксингу у видачі неправдивої інформації, щоб відволікти увагу від поразки Волкановського у бою з Махачевим. У той же час Волкановський визнав поразку чесною і справедливою. Стівен Томпсон проти Мішеля Перейри викреслили з UFC 289. У середу, 10 червня 2023 року, відбудеться UFC 289. Головний поєдинок, запланований між Амандою Нунес і Джуліаною Пенією 3, був відкладений через травму Нунес. Іншим головним поєдинком буде бій за пояс між Ірен Алданою та Ракель Пеннінгтон. На жаль, бій між Стівеном Томпсоном і Мішелем Перейрою був скасований, оскільки контракти не були підписані. Поки заплановано, що бій перенесений на липень місяць. Також було заявлено, що на UFC 289 13 боїв включають бої на різні вагові категорії. Наступна таблиця показує склад бійців.
Ізраїль Адесанья та Алекс Перейра провели невелику розмову в Твіттері. Адесанья заявив, що вони обидва є найкращими, проте він все ж кращий, і що кількість перемог не є показником рівня бойових мистецтв. У відповідь Перейра відзначив, що заявка про 3 до 1 на користь Адесаньї є маячнею. Адесанья наголосив, що в даному випадку якість є важливішою за кількість перемог. Свого боку Перейра висловив думку, що така заявка не має значення і допомагає лише ненависникам спати вночі. Обговорення про те, хто є найкращим середньоваговиком в історії UFC, стає все більш запальним. Недавнє повернення Ізраїля Адесаньї чемпіонського поясу на UFC 287 поставило його в центр легендарних обговорень. Річ Франклін не бачить нікого, хто міг би перевершити досягнення Андерсона Сільви. Франклін вважає, що на першому місці Сільва, на другому він сам, а на третьому Адесанья. Франклін відзначив, що Адесанья неймовірний бієць і атлет та має схожість його стилю зі стилем Сільви. Зараз Франклін виступає як віце-президент у ONE Championship. До речі, нагадую, що у цей вікенд Fight Night 10 у Колорадо. Ну а у мене на цьому все. Почуємось.